А може, це не твоє. А може, ну його нафіг, а скільки ж можна, а коли ж будуть гроші? Ми зараз марафон, два місяці, ви вже айтішник, ваша зарплата мінімум вісімсот баксів, це все повна херня. А далі ваші муки вже закінчилися. А до цього часу вам піздець. Вітаю, мужній український народ, це третє відео про моє навчання в айті, в якому ви дізнаєтесь, на що слід звертати увагу, які є міфи і балачки про навчання в айті, а також багато корисної інформації, якщо ви тільки починаєте, як і я, вчитись програмуванню. Між попереднім відео і сьогоднішнім пройшло багато часу. По-перше, навчання стало більш складним. Якщо на початковому етапі другого курсу мені достатньо легко все вдавалося, я йшов у своєму графіку, нормально, кожного дня займався і все в мене виходило. То приблизно після п'ятого завдання у цьому стейджі, да, у другому етапі, почалися значні проблеми. Проблеми з практичним виконанням цих завдань. Бо теорію я плюс-мінус нормально, вчасно опрацьовував, теорія мені, в принципі, давалася нормально. А ось з практичними завданнями, яких за увесь другий етап було аж сорок два штуки, було достатньо складно. Якщо ти розумів умову задачі і розумів, що від тебе вимагають, то на практиці реалізувати це через програму, через мову програмування було достатньо-достатньо складно. Інколи ти впирався в які, якусь перепону, якусь стінку, і ти не знав, як це робити. Звісно, Google, звісно, Stack Overflow, звісно, якісь форуми по Java, звісно, спілкування з зі своїми однодумцями, такими ж самими хлопцями, дівчатами, які також вивчають цей курс. І тільки тоді спільними зусиллями вдавалося здобути вирішення цієї задачі. Бо якщо ти не вирішуєш практичну задачу, тебе на наступний етап, на, навіть на теорію, не пропускає програма. І це дуже сильно мотивує для того, щоб ти щось робив, щоб ти не сидів, склавши руки і там не вивчав одну теорію, а потім практику. Так ось з п'ятого, з п'ятої задачі почалися значні проблеми. Проблеми, коли я міг просидіти день, два і навіть три дні і не вирішити задачі, поки я не почав спілкуватися, поки не почав питати. Дуже сильно допомагали живі люди, такі самі початківці, як і я, яких я запитував, а як ти робиш це, а чому воно так, а де я роблю помилку, а подивись на кусок мого коду. І ось ця затримка мене сильно-сильно вибила з графіка. Якщо на попередньому першому етапі самонавчання в програмі EPAM нам давалося для опрацювання теоретичного матеріалу три місяці, то на другому етапі додалися практичні завдання, сорок два практичних завдання. І ще час, який давалося на опрацювання цього матеріалу і практичних завдань, скоротився на місяць. Тобто вже було два місяці і на теорію, і на практику. Це дуже сильно мене підкосило. Перш за все через те, що я не міг на деякі завдачі зразу знайти якихось рішень швидких. Ну, так в мене, я гуманітарій взагалі, я не математичний склад розуму, це взагалі не про мене. Але ну, виявилося так, що деякі задачі були достатньо проблемними. І там я почав на собі вже рвати волосся. Реально, було настільки складно, що я вже думав, ну блін, може це не моє. Можливо, я ну, взагалі тупий, і це взагалі не моя спеціальність. Ні. Значить, все це достатньо просто, коли тобі показують, розказують, де твої помилки, або показують вирішення, як було вирішено у іншої людини. Достатньо все просто, просто додуматись до того самому. Ось мені було достатньо важко. Все ж таки я осилив цей курс. Скажу чесно, мені було вкрай складно. Ось дуже-дуже складно. І, напевно, без сторонньої допомоги я б його не завершив. Але це не найцікавіше, що було. Бо на фіналі був тест, контрольна робота, екзамен, називайте це як хочете, але це було ще складніше, ніж практичне завдання, бо на фінальному тесті, який тобі відкривається після того, як ти зробив всі сорок два лабораторних і опрацював матеріал, було шістдесят завдань, на які давалося дві години часу, тобто по дві хвилини на завдання. Завдання з собою представляли шматок коду, чи буде відповідь А, чи буде відповідь Б, чи буде помилка компіляції, тобто чи код не згенерується. Що буде? І тобі ось цей шматок коду, це п'ятнадцять-двадцять строчок, треба всі дуже ретельно вичитати, зрозуміти, яка механіка роботи, математика цього коду, і передбачити, що ж там буде в кінці. І це було не те, що складно, а супер, дуже, пупер складно. Отак от я скажу. Бо дуже багато людей, з якими я спілкувався, дійсно здібних, набагато здібніших, ніж я. Вони провалили цей тест. Провалили його це через те, що були дійсно впевнені в своїх силах. Вони дуже класно орієнтуються в самій Java, в самому мові програмування, але через оці підковирочки, через оці маленькі помилочки, десь там хтось крапку з комою не поставив, чи там дужечку фігурну не закрив, вони полетіли. Полетіли і зробили оці ось помилки. Я вам чесно скажу, що я в теоретичну частину вже коли на останніх етапах, коли я вже не встигав, я вже її проходив достатньо бігло, і це дуже погано, ну, з моєї точки зору, бо зазвичай я пишу конспект, все собі виписую, конспектую, проробляю руцями. На останніх етапах я вже був такий собі, плавав, плавав в, у теорії, бо я її просто проробляв, прочитував і питався повторити на комп'ютері. З практичними завданнями, слава Богу, все вийшло. З фінальним тестом було дуже складно. Дуже-дуже. Я навіть, е, була у нас можливість пройти паралельний курс, такий самий теоретичний, і там спробувати здати такий фінальний тест. Я це зробив, потренувався, і перший варіант в мене був взагалі поганий. У мене було п'ятдесят шість відсотків при прохідному мінімумі сімдесят відсотків.
Але зробив висновки з того тренувального тесту. І другий вже тест, свій фінальний, вже, який мені треба здавати по моєму курсу, я здав. Слава Богу, прохідний бал я набрав. І дуже радий, і зараз чекаю вже запрошення на третій етап. Так ось, мої любі дорогі початківці-програмісти, все, що вам кажуть в інтернеті, що ми зараз марафон, два місяці, ви вже айтішник, ваша зарплата мінімум вісімсот баксів, це все повна херня. За два місяці ніхто нічому вас не навчить. Реально, я поспілкувався з людьми, які вже працюють в професії, за аналогічною мовою програмування, яку вчу і я, це Java, за іншими мовами програмування, за іншими напрямками. Вхід у спеціальність, якщо ти супер-пупер класний пацан і це схватуєш отак от як горішки, складає приблизно сім-вісім місяців. Якщо ти щоденно, як на роботу ходиш, сидиш і займаєшся. Сидиш зранку до вечора, займаєшся, робиш практичні, тренуєшся, вчиш синтаксис. Якщо вам хтось розповідає, що там за два місяці, за три місяці з вас зроблять супер-пупер класного спеціаліста і ви будете айтішником, будете заробляти, робити бабло, це все повна херня. Шліть таких людей нафіг, вони нічого, окрім витягування з вас грошей, не хочуть здобути. Повірте мені. Я об'єктивно е, вчуся вже приблизно шість місяців. Намагаюся день у день. Звісно, виходить не завжди, бо є сім'я, є минула робота, яку треба там дещо якісь питання закрити, є ще якісь хатні там справи. Але намагаюся все ж таки п'ять днів мінімум приділяти навчанню зранку до вечора, тобто мінімум це чотири-шість, інколи більше годин я приділяю навчанню. І на все це, дай Боже, щоб мені вистачило дев'ять-десять місяців. Тобто я не працюю, не заробляю гроші, нікуди не ходжу, а зранку до вечора вчуся. І тому ця робота оплачувана. Тобто її опанувати треба достатньо багато ресурсів. Треба розуміти, що це тобі треба. Бо вам будуть точно казати, як і мені, а може це не твоє. А може ну його нафіг, а скільки ж можна, а коли ж будуть гроші? І ще тисячу, а коли, а може, а давай не будем, і так далі, і тому подібне. Якщо ви вже вирішили, то не сподівайтеся, що це буде швидко. Навчання швидко вам не дасться. Я впевнений це, бо я сам це проходжу зараз на собі. Налаштуйтесь на те, що ви будете йти до кінця, що буде важко, що треба буде в когось щось питати, в когось щось просити, комусь щось задавати якісь питання і так далі і тому подібне. Але легко не буде і швидко не буде. І вам для того, якщо ви такий самий, як і я, умовно по віку, мені тридцять чотири роки, треба мати якусь фінансову подушку для того, щоб не працювати, а лише вчитися. Бо це важко, це тяжко. І Гроші десь треба брати, щоб просто їсти, жити. Інакше багато людей, також я спілкувався, вони кидаються це. Бо їм отак понаобіцяли отакі шарлатани в інтернеті, що за два місяці ми з вас зліпимо. Зліплять, але не програміста, а, а щось на паличці. І нікуди ви з тими знаннями не подастесь. А те, що я вам кажу, оці вісім, дев'ять, якому рік треба, це у вас будуть лише, лише базові, фундаментальні знання, з якими ви зможете, зможете кудись іти і подаватись, сходити на співбесіду, проходити технічне інтерв'ю. Це навіть не запорука вашого працевлаштування. Немає ніякої стовідсоткової гарантії, що після цього восьмимісячного чи річного навчання вас за це хтось забере. Ні. Якщо ви не хватаєте зірок з неба, наприклад, як я, я кажу вам чесно, то треба налаштовуватися на складну, складну цю стежку і складний етап ще працевлаштування. Бо все, що у вас до працевлаштування, це ваше навчання. Кожен ваш день, кожна прочитана стаття – це все ваше навчання. І якщо ви не конкурентоспроможні, то знайти роботу вам буде, ну, достатньо складно. Бо найголовніше у цій спеціальності попасти в цю струю, в цю течію. І якщо ви вже в неї попали, от тоді вам буде дійсно легко. Це зі слів тих людей, які вже працюють, які вже мають досвід. Якщо ви вже попали в цю течію, якщо ви вже здобули першу роботу, у вас є досвід. Ключове слово – досвід. То вам далі легко. Далі ваші муки вже закінчилися. А до цього часу вам піздець. До цього часу треба пахати, пахати і ще раз пахати. Кожного дня систематично і не кидати, не опускати руки. Бо такий шлях проходять всі. Спілкувався з людьми, і вони мені все це підтверджують, що тяжко всім. І на себе тупі кажуть всі. Я сподіваюся, що це відео було вам корисно. Я сподіваюся, що у вас є додаткові запитання. Я сподіваюся, що у вас також є деякі сумніви, тому, будь ласка, як і раніше, пишіть коментарі. Те, що знаю, я відповім. Обов'язково залишу вам корисні посилання, ті, які допомагали мені у проходженні другого етапу мого самонавчання у EPAM, компанії EPAM. Буду радий вам відповісти те, що знаю, буду радий поспілкуватися. Обов'язково поставте пальця догори моєму відео, підпишіться на канал, якщо вам було це дійсно цікаво і корисно. А з вами, як завжди, був Тарас. До побачення, до нових зустрічей і найскорішої нам всім перемоги.